У цього невеликого німецького містечка у федеральній землі Нижня Саксонія була цікава катавасія з офіційною назвою. Вперше в письмових документах це місто згадується ще у 802 році. Мюнден старонімецькою мовою означає «злиття». Таку назву містечко отримало тому, що розташувалося на берегах трьох річок. Тут річки Верра і Фульда зливаються, і далі тече вже третя річка – Везер. Далі по течії цієї річки Везер у Вестфалії стояло місто Мінден. І от аж у 19 столітті, щоб припинити плутанину між Мюнденом і Мінденом, до Мюндена додали слово «Ганноверш», тобто Ганноверський Мюнден, бо це місто тоді знаходилося на території Ганноверського князівства. Але знову виникла плутанина. У німецькій вимові в новій назві міста Ганновершмюнден чітко звучало закінчення «шмюнден», а саме такою була назва кварталу в місті Ганновер. До того ж, довга назва Ганновершмюнден не вміщалася на маленьких залізничних квитках. От її і скоротили. І зараз місто пишеться як Ган-Мюнден. Під час Другої світової війни це місто, яке зараз налічує близько 25 тисяч мешканців, зовсім не постраждало. І в ньому збереглося чимало старих споруд. От, наприклад, цей середньовічний кам'яний міст Верра-Брюке, недалеко від злиття річок Фульда і Вера. Напис на мосту свідчить, що його збудовано в 1329 році і в 1988 році відреставровано. Стародавній міст через річку Вера, набережна Верри та інших двох річок – улюблене місце прогулянок і відпочинку мешканців Мюндена та його гостей. Художників приваблюють мальовничі краєвиди річок, набережних, кам'яного мосту, самого міста Мюнден.
А велосипедистів приваблює популярний в Німеччині велосипедний маршрут, який пролягає уздовж річок від міста Мюнден. І взагалі у такому невеличкому містечку, як Мюнден, найпоширеніший місцевий транспорт саме велосипеди, які німці дуже полюбляють, включаючи і сучасні електровелосипеди. Серед будівель середньовічного часу в місті Ган-Мюнден можна побачити також фрагмент кам'яної стіни від колишнього міського укріплення, високу оглядову вежу, яку видно з багатьох куточків міста. Є тут і стара будівля лютеранської церкви 15 століття. Залишилися, звичайно, і більш пізні споруди великих князівських багатоповерхових палаців резиденцій з художнім оформленням, скульптурами та іншими деталями декору. Сьогодні тут розміщуються офіційні установи міста і музеї. Від тих далеких середньовічних часів в Німеччині започаткувалося спорудження так званих фахверкових будинків. Німецькою мовою фахверк означає каркасна споруда. В основі таких будинків є каркасні конструкції з вертикальних і горизонтальних дерев'яних брусів, які з'єднані для жорсткості похилими підкосами. Простір між елементами каркасу заповнювали цеглою, каменем, дерев'яними колодами. Таких стародавніх фахверкових будинків в місті Мюнден збереглося до сьогодні близько 700. Та й взагалі майже в кожному великому місті і маленькому селищі Німеччини, особливо в її західній частині, сьогодні можна побачити подібні фахверкові споруди. Цей тип будівництва іноді і досі, як і раніше, називають пруське мурування.
У річок Фульда і Вера, які в Мюндені зливаються в річку Везер, є кілька перепадів по висоті. Звідси і швидка течія річок, і ось такі мальовничі невисокі водоспади, які завжди шумлять, наче справжні гірські водоспади. Швидка течія і перепади висоти дали змогу побудувати в сучасний період на річці Вера місцеву невелику гідроелектростанцію. Колись у давнину на цьому місці стояв мурований водяний млин. Падаюча вода спрямовується в окреме спеціальне русло, де встановлені оригінальної конструкції турбіни. І таким чином певна частина електроенергії для містечка Мюнден виробляється саме на цій гідроелектростанції. Гідний приклад для наслідування хоча б в нашій Україні, де чимало малих річок з перепадами висоти. Наостанок нашої екскурсії зазначимо, що їхати до Ган-Мюндена від великого міста Кассель всього 20 хвилин приміською електричкою.